Всім привіт! На связи Кайман. Сьогодні розкажу топ-5 веток для новачка. Перше місце посідає Е100, німецький тяж бос рандома. Його дуже топова броня, як для новачка пойде. І приятный ДПМ. Скорость невисока, бо багато у нас броні. Сама ветка мені дуже сподобалася, і вся ветка заключається в тому, що треба доворачувати корпус, щоб увеличувати в НЛД приведенку. Ну і друге место у нас ІС-4. ТТ, советский тяж, хороша броня, ДПМ високий, скорость нормальна, ветка не із самих хороших. Я її, звісно, не проходив, але дуже багато чув від тих, хто її проходив. Можна пройти її просто і радуватися десятці, і забути про цю ветку як страшний сон. І7. Самый быстрый тяж на своєму уровні. В його щучий нос часто танкує, але, ну, дуже часто йому зривають БК. З-за цього він такий не уж сильно і топовий стає. ДПМ хороший, ветка сама непогана. Я советую для прокачки сьомого. Це прям як цей. Далі у нас бабаха. Сама тупа шутка, яку я чув в Бліце. Це не я придумав. Ну а насправді у нас є 50М. СТ танк, броня як для СТ. Я не знаю, його броня С. Це не СТ, напевно, а якийсь ТТ під назвою СТ. Але скоростю його як у СТ. ДПМ просто, я теж дивлюся, вау. Ветка сама непогана. Я її не проходив, але чув від других. О, Кранвагон, як би його називають просто в народі, кран. Танк з барабаном, з дозарядкою. Броня є тільки в башні, але в корпусі є теж своя броня, танкує всіх ЛТ і деяких СТ. Скорость нормальна. Сама ветка вас научить играть на танках з простим барабаном і з барабаном дозарядкою. От і прийшло відео к концу. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, бо я хочу набрати 50 підписників і запустити стрім.